Львів. Львів піца. Я вже тут надломила. Ось така кімнатка коштує сто вісімдесят доларів, плюс електрика. Ось такий ще один варіант. Гойдалки. Ух ти. Тут ще є другий поверх, туалета, два душа, газова піч. Такі королівські кресла, стіл. Перед тим, як летіти, ми зняли собі житло на десять днів. Тут можна і дешевше знімати, наприклад, за сто п'ятдесят доларів. Мохра розповідала, що вони орендують квартиру за три тисячі п'ятсот єгипетських фунтів, плюс комунальні. Всім привітики з сонячної Хургади. Сьогодні в нас дме прям такий дуже сильний вітер. Зараз іду шукати компаунди, хочу вам показати, як можна зняти собі житло в такому місці, як Хургада. Можна ще так жити. Он хтось собі поставив такі палатки з дерева, зробили, поставили три бочки з водою. Там в них є охорона, он собаки на горі сидять, охороняють, <laughs> гавкають на мене. Ну, ось так люди живуть деякі. Прям в пустелі. А ось тут на початку ми знімали собі квартиру на десять днів, як перший раз прилетіли до Хургади. І ось тут прямо біля квартири е, є гучномовець, якщо його видно. Уявляєте собі, отак кожен ранок якась молитва, і просто так в п'ять ранку, в шість, і ти прям підскакуєш. Особливо, коли серед ночі це, це був просто треш. Так, зараз зайшли в один компаунд. Ось така територія. Дуже красиво, дуже багато зелені, басейн, але теж скрізь ремонти. Ось тут щось строїться. Зараз йдемо подивимося, які тут квартири здають. Є диван, стіл, ліжко, шафа невеличка, холодильник, така міні-кухня. Це у нас духова піч. А тут у нас душова. Тут у нас вихід на балкон. Балкон.
Прям дуже красивий вихід. Значить, така квартирка коштує двісті вісімдесят доларів в місяць. Ну і, звичайно, сюди вже входять комунальні послуги. Дуже великий компаунд, багато номерів. Але це ж єдиний мінус – ремонти. Хоча сказали, що післязавтра вже повинні закінчити. Хоча нам на початку теж так говорили, коли ми в цей компаунд заїжджали. Все, виходимо з компаунду. Ціна за такий номер на місяць двісті вісімдесят доларів. Виглядає цей компаунд дуже величезний. Ціна така, це якщо ви знімаєте номер від трьох місяців, то ціна буде двісті вісімдесят на місяць. Сюди входять комунальні послуги. Можна приїжджати, знімати подобово, але це буде дорожче. Там буде вже тисячу фунтів за добу. Як варіант, але скажу, що мені не дуже прям сподобалось. Дуже маленька кімната, я вже якось звикла. У нас дві кімнати дуже великі, більше простору. Тут взагалі вона якась така маленька, кухня дуже мала. А за такі кошти хотілося щось би покраще. Тому йдемо далі, будемо дивитися в інших компаундах. Ремонти, звичайно, скрізь. Щось добудовують, перебудовують. Так, ще якийсь знайшли. Зараз зайдемо, запитаємо. Так, ідемо на ресепшн. Ось такий дворик невеличкий. Теж дуже чисто. Це вже плюс. Такий невеликий, але виглядає таким більш доглянутим. Так, бармен, ой, <laughs> sorry, дорман сказав, що здаються тут студії. Є великі, є маленькі. Зараз підемо подивимось. Маленька коштує на місяць вісімнадцять тисяч фунтів, а велика двадцять три. Комунальні послуги теж входять в цю вартість. Ще великий плюс від цього готелю є безкоштовний пляж. Можна приїжджати собі і знімати номер на місяць, на два, взагалі без проблем. До речі, все так чисто, гарненько. Зараз ідемо подивимося номера. Гіба Голден називається цей готель. Йдемо за барменом Дорманом. Зараз буде нам показувати свої апартаменти. Зараз йдемо дивитись велику студію. Ось така коштує двадцять три тисячі фунтів. Ух ти! Гарненько так. Так.
Oh yeah, yeah, duplex.
Кухня. Класна. Холодильник. Ага, тут ще є другий поверх. Так, тут у нас що? Душова, бойлер, туалет. Йдемо на другий поверх.
Угу. Два ліжка невеличких. Є шафа. Ой. Так. Тут ще в кімнаті є міні-холодильник. Ну і вигляд на басейн. Вікно відкривається, люстерко. Непогані ремонти, чистенько все. Два туалета, два душа, газова піч, є духовка, холодильник великий, такі королівські кресла, стіл, дуже красиво, диван, є кондиціонер, плазма велика. Ну, гарно, дуже гарно. Далі йдемо оглядати маленьку студію. Тут у нас будова, все щось будується. Такі маленькі номери.
خلاص لما يجي خمس دقايق.
Ага.
اه اللي كان الشغل.
А, такий запах одразу нової мебелі, <laughs> таким деревом. Теж прикольно. Дивимося, що у нас тут є. Є газова піч, є умивальник, де посуд мить, духовка нова. Ну, таке відчуття, що тут взагалі все нове, бачите? Ще не користувалися цим холодильником. Диванчик, ліжко, стіл, плазма. Да, це все ще запечатане було. Навіть запах такої нової мебелі. Ой, ой, є шкаф. <laughs> Так, і в нас є те, що я люблю, це балкон. Блін, тільки не можу чого відкрити. Бік віддвигається. Тут у нас можна така зона для релаксу, стіл, два стільчики, ну, з виглядом на басейн. Але в цьому компаунді наразі тихо. Все чистенько, все новенько, видно тільки таке відчуття, що він навіть ще його не здавали, цей номер. Ну, такий затишний номер. Я б такий навіть би зняла. <laughs> Реально подобається. Ось так виглядає. Ну і ось за такий номер, маленьку студію, вісімнадцять тисяч фунтів. Як вам такий номер? Туалет, душ. Так, світло, світло включається. Теж є бойлер.
Видно, що нова пральна машинка. Та взагалі тут все нове. Все є, все новеньке, тут ще навіть ніхто не жив в цьому номері. Да, да, все є. Каструлі, чашки, там є тарілки. Блін, класно, що є духовка. Ось така краса. Ну, навіть так на місяць приїхати пожити. Взагалі круто. Дуже чисто, тихенько. Все новеньке. Так, ідемо, зараз він нам ще один номер покаже. Угу. Ну, це щось подібне, то саме. Такий самий номер. Розміром навіть такий самий. Теж з виглядом на басейн. Ось дуже багато номерів. Вони всі новенькі. А тут навіть ще ніхто не жив в них. Все нове, мебель нова, посуд, все є. Взагалі круто, мені подобається. Але як для мене, для мене мінус те, що немає ще одної кімнати, немає якогось власного простору, гойдалки, горки, взагалі класно. Дуже красиво, блін. Ще раз кажу, дуже чисто. Це реально великий плюс. Прийшли в якийсь компаунд, зараз зайдемо, запитаємо. Ось такий красивий дворик, але нікого немає. Шукаємо ресепшн або дормена. <laughs> Поки ж нікого немає. Ну, це теж такий компаунд, здається. Я навіть не знаю, куди йти. Тут взагалі хтось є? Hello. О, яке око. Всевидюще око в когось на дверях. Ото вже захист. Так, нікого ми тут не знайшли, тому йдемо далі. Підемо в якийсь інший компаунд. Тут теж здаються квартири. Тут можна і дешевше знімати, наприклад, за сто п'ятдесят доларів. Але це треба заходити питати в дорменів. Єдиний мінус те, що треба буде самому ходити платити за світло або заправляти газові балони. Ну, це такі вже маленькі незручності. Мені, звичайно, більше подобається раз заплатив і все, і не парися собі. Охота на воронів.
Йой! Так, зайшли ще в один компаунд. Зараз підемо подивимося. Ось такий теж невеличкий номер. двісті доларів коштує. Це вже з комунальними послугами, з усім. Ну, такий. Ліжко. Невелика територія. Є басейн, лежаки, стільці, котик. Привіт! Ти не б'єшся? Ну, варіант не з самих кращих. Коштує двісті доларів. Сюди входять комунальні послуги, інтернет. Ну, ось так. Теж можна знімати собі на місяць, на два і більше. Так, йдемо далі. Взагалі дуже багато компаундів, просто треба заходити і питати. Але не завжди є дормани на місці, і не всі вони розуміють і розмовляють англійською мовою, але можна через перекладач. Ось тут само, самі вкусні фалафелі. Ось цих хлопців ми постійно беремо. Зайшли в один компаунд, називається Paradise Hell. Ось тут біля ресепшену. Йдемо. Ось так виглядає подвір'я, є басейн, є зелень. Трошки.
My friend is uh, from Ukraine.
Заходимо, дивимося. Ліжко, є холодильник, міні-кухня, телевізор, два крісла. Так, тут знову закрито. Так, двері в нас чомусь не відкриваються. Ну, така маленька кімнатка. Є ванна.
Балкон. Але маленька кімнатка. Так, це був маленький номер, зараз йдемо, він покаже нам більший. Це вже побільший номер. Ух ти. Шкаф такий цікавий. Два ліжка. Є балкон.
The price is uh,
Стіл такий старенький.
one eight
Мебель старенька. Холодильник. Душова.
Yes, yes.
Кухня.
From uh, water and water and electricity.
Теж балон потрібно буде заправляти. Мікрохвильова піч, кухня, посуду теж немає.
For water. This rent only your
Да, мебель старенька, але чисто.
Dollars, how much dollars one month?
Можливо, на якийсь час,
One eight zero dollars. This is
на довгий час можна було. Є кондиціонер, підсвітка,
all all all
плазма.
two hundred uh, one hundred and eight. Uh,
Ось така кімнатка коштує сто вісімдесят доларів, плюс електрика, там двадцять-тридцять доларів. Що велика ось ця кімната, що маленька, де я попереді показувала, та так само коштує сто вісімдесят плюс електрика двадцять-тридцять доларів. Ну, це вже такий бюджетний варіант.
In uh,
Ось так, навіть на деякий час, на місяць-два, я думаю, в такому можна було б і пожити. Так, з мінусів тут немає пральної машинки, потрібно буде кудись носити, і немає посуду, потрібно е, закупляти, закупляти своїм посудом. Е, до речі, цей компаунд є на букінгу. Там ціна може бути дорожча, так як е, сам букінг ще бере якийсь процент. Ось такий ще один варіант компаунду. Кс-кс-кс-кс-кс, яка красотка тут живе, черепашка. Ти така черепашка. Очі зелені-зелені. Ось так ковбаси їй принесли. Так виглядає сама територія. Є басейн невеличкий. Ось такий ще один варіант. Пишіть, як вам такий компаунд.
Так, все, показала вам пару варіантів, показала, як можна шукати самому собі житло. Звичайно, краще перед тим, як ви летите до Єгипту, краще зняти собі, наприклад, якусь квартиру на деякий час, так як зробили це ми. Перед тим, як летіти, ми зняли собі житло на десять днів, а потім уже як прилетіли, трошки відпочили, через неділю ми пішли вже по компаундам і ось так знайшли собі житло. Компаунди різні, так само і ціни різні, є більш, більш бюджетні варіанти там до трьохсот доларів. Якщо хочете вже більш комфортніше житло, звичайно, це вже буде від трьохсот доларів і вище. Якщо ви не хочете запарюватись, ви можете, наприклад, шукати собі житло через ріелтора, але це буде коштувати сто доларів, може більше, може менше, всіх ціна різна. Ще житло можна шукати через телеграм-групи, через Фейсбук. Але так, зараз йдемо в одне класне місце.
فاكر إيه؟ طلعت معاه هو.
Так, зараз приїхали в Каусер, йдемо в одне дуже класне місце, в кафе, яке називається Львів. Там можна скуштувати львівської кави, а ще там дуже добра піца. Це кафе тримає українка. Вже була в цьому кафе, замовляли собі каву, дуже сподобалось. Історія цього кафе така. А, значить, чоловік цієї українки їздив у Львів, і йому дуже сподобався. І в честь нашого Львова він назвав своє кафе, так і назвав Львів. Це нам саму смачну каву. Кава, яка приїхала з самого Львова. Трошечки меню. Тут у нас є піца. Ось от. Львів піца коштує двісті тридцять фунтів. Вегетаріанська сто дев'яносто, рукола сто вісімдесят, ще якась сто дев'яносто. Взагалі тут двадцять п'ять видів піц на різний смак, тому можна щось вибрати. Принесли нам піцу, дуже класна подача, виглядає дуже смачно. Я вже тут надломила, такий прям пухкий корж, багато сиру. Ну, це ми вегетаріанську замовили. Ось таким дуже крутим видом з назвою Львів.
Будемо коштувати. Піца дуже смачна, дуже багато сиру. Піца без перебільшень, реально дуже смачна. Ми познайомилися з Аміром та Мохрою. Вона робить манікюри, і ми подружилися через спільні інтереси. Разом пили каву, ходили один до одного в гості. Мохра розповідала, що вони орендують квартиру за три тисячі п'ятсот єгипетських фунтів, плюс комунальні послуги двадцять п'ять доларів. У літній період більше, бо працює кондиціонер. Таки краще перед тим, як ви будете летіти до Єгипту, зняти через букінг собі якусь квартиру. Ну, там можна взагалі там на пару днів, на тиждень, щоб ви собі приїхали одразу, заселилися, відпочили, а там уже далі можна вже йти собі шукати якусь квартиру. Пальми на зиму трохи ожили, позеленішали, а влітку вони взагалі були сухі, такі напівживі, так виглядали. А зараз якраз така погодка класна, тільки оживати. Навіть укроп ожив. Ось такий зелений, ну і пальми молоді з'явилися. Ось теж. Цьому так підрізали чуба. А там ще кактус є. Все підливають. Все дуже гарно. Зелень в Хургаді пробуджується взимку.